І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Тоха на E 100, карта Берлін. Ну що, до бою. Так, ну, супер важковаговик. З нахлопушувальною, вражаючою гарматою, так. До речі, я згадав, що один з підписників написав колись в коментарях, що от E 100 ж колись додали бронювання в башті, так? Але я цього не відчув. Я, до речі, теж як грав, я цього не відчув. Можливо, я якось не так танкую на ньому, не вмію на ньому танкувати. Я там звик, наприклад, танкувати такими башенними танками від рельєфу, так? А ось так, щоб в місці, от на рівні якісь позиції, ну так, бачили, підвернув, підвернув. Ну, в принципі, я так само підвертаю, але мене чомусь пробивають башта. <laughs> Ну, можливо, не такі танки. Хоча всі 10 рівні. Всі, в принципі, рівні в цьому бою. Але проти нас оцей Чифтейн, так, нове імбіщенське імбіще. Ну, один з підписників, до речі, теж написав, що цей Чифтейн, він більше схожий на Центуріона. І мені він більше схожий на СТшку, якщо чесно. <laughs> Не той Чифтейн. Ну, Чифтейн, Чифтейн, але не той Чифтейн. Хоча башта дійсно у нього міцна, побачимо, як ми його будемо пробивати. Чи будемо, чи не будемо, тому що у нас, в принципі, кумуляк пробиття тут непогано, 334, 750 шкода від пострілу. Чифтейн вже стрільнув 1, 2, так, 1, 2, 3, 6 разів і пробив лише раз. <laughs> 1600 вже натанковано. Так, а цей намагається і так, і так виїхати. Отут відкрив, до речі, корпус. Командирську башенку не пробив, ну непогано башта броньована. Так, нас Маус поїхав, але там можуть у нього бути проблеми, тому що там бачимо справа у нас біля річки є суперник, і він там з ними зараз перестрілює, поки наш герой тут розбирається з Чифтейном. Тому Мауса втрачаємо. Тут, до речі, ну, хто бачив багато реплеїв від підписників, а хто ще й всі бачив реплеї, то знає, що на Берліні у нас, як зазвичай, якісь неймовірні результати показують, або епічні бої, так, або навіть Колобанов останнім снарядом на останній секунді, <laughs> останнім пострілом знешкоджували, пам'ятаєте? Це було епічно. Я думаю, тут теж буде щось таке епічне. Зараз поки що показує майстер-клас по натанкуванню. Поки нам немає куди поспішати, в принципі, так? У нас зараз проблема яка? Т-57 Heavy там справа, так? Ну це він пробив в щоку башти.
Він там намагається вихлопушити, бо тут попереду ніхто не може вихлопушити. Лише об'єкт 268, у нього там пробиття на кумулятивних снарядах там якесь неймовірне під 400, по-моєму, так, то він вже і пробиває. Ось воно бронювання цієї башти. Ну а так, супер важковаговик. Повільний, не поспішаючи, так. Тримає удар. Уже тримає удар, майже 3000, так, втримав на танкування. І 57 хеві, ну, невгамовний. Ми з тобою потім розберемося. <laughs> Пострілює, з-під тишка під'їжджає. Там братішам треба якось вибивати, там бабаху якось би вибити, так? Вона стоїть аж на іншому березі. Бо тут далі просування ніякого немає. У нас проблемні зараз проблеми, я так дивлюся, по J такій лінії можуть там. Хоча ні, там нормально наші ПТХи. У нас в цьому бою я бачу ПТХ дуже багато. Ну і таких сильно броньованих, а особливо в башті тяжів. 3-4 по бою. Перевага невелика. Але у нас, ну, суперників, але у нас перевага по ХП. Ну, підловити цього хевіка. На тобі допомогу. Ах, не пробив хевіка! <laughs> Кумулятивним не пробив хевіка, нормально. <laughs> Це я колись навіть з кимось сперечався, що кажу, як кумулятив може рикошетнути. Він же ж пропалює, він прилипає, він повинен пропалювати. Мені там почали, ну, в принципі, так. Експертні експерти, знову ж, бо я вже не пригадаю, що мені пояснили. Але я думаю, що зараз експертні експерти теж понаписують пояснення, посваряться. <laughs> По-доброму. Нам цього невгамовного треба хлопушити. Ну, ми йому просто бачимо, ми йому б'ємо в башту зверху, ось цей об'єкт. Це небезпека для нас, він саме більше з нас, з нашого танку вибив. 3247 настріляно, 4400 натанковано. Артилерія невірний план на бій обрала, тому що артилерії треба було бити в цю позицію, вона сюди закидає. Type 71 намагається тепер агресивніше зіграти. Тут Леопард прикриває, в принципі, позаду бабаха ще прикриває. Так, наші зашкірилися. Ну, ми зараз в оточенні. Я б навіть сказав, зараз в повному оточенні. Зараз, якщо ми втратимо Леопарда там по J8 квадраті, то повне буде оточення. А наш герой, дивіться, як на танкування майстер-клас. Ого, чудово. І тут танканув. Майже 5 тисяч натанкував, 4 тисячі настріляв. А це летить, партіші прикрить. Є, чудово. <laughs> Леопардик там стоїть. Красунчик. 6-7 рахунок не в нашу користь.
Втрачаємо ми все ж таки того леопарду, що я казав. Але там є бабаха, там є ще гріль, він там зашкірився. На нього агресує Мантікора. Які ще небезпечні такі саме для E 100 танки? Ну, напевно, що ЄБР може бути небезпечний, може закружлювати, так? Від бабахи відхлопушився на 473. З критом. А, від двох бабах відхлопушився. <laughs> Тут їх двоє стоїть. Я чомусь не звернув увагу. На тобі. Тобі йому фугасом заліпити, дивіться, у нас фугас. Якби фугас ще був фугасний, я думаю, що бабаху пробив би. На 950 тут можна, десь під 1000 може вилетіти. Чи з підпалом. У нас така дуельна дуель була з бабахами. Там леопард поїде. Такий братішний братіш, допомагає, весь бій він нам допомагає. Чудовий гравець. Відволік на себе є четверта. І зараз є четверта, отримає, ще може і в нього башта відлетіти. В задніще. Два вороги знищено, 6100 на стрілі, 6300 натанковано. ХП взагалі немає. Небезпека небезпечна у нас це ЛТшки зараз. Мантікора і... Ну, тому що вони швидкі, їх буде важко влучити, важко їх буде зловити, так? Братішний братіш на леопарді не від'їжджає від нашого суперважковаговика, так? Бабаха хай прикриває, в принципі. Значить, там леопард агресує на нашого гриля, я так розумію, так? А, ні, він на захопленні стоїть. Так, їдемо допоможемо. Опа, підловив! Чудово! <laughs> Ха-ха, влучив! Оце був чудовий постріл. Постріл, який поліпшує настрій. Ну, ЄБР, я ж кажу, бачите, я наче передчував, що з ЄБРом будуть у нас якісь проблеми. От спробуй в нього влучити. <laughs> Чи не такий відстань. Так, на нього наш братішний братішний леопардік попер. Мені здається, що буде важко йому впоратися. Там перешкоди, ці перешкоди вони заважають кумулятивним снарядам, до речі. Осколочно-фугасним стрільнув. Це що було? Леопард осколочно-фугасним. Влучив! А! Бачите, перешкоди нам не заважали. Чому? Тому що ми прямо в вікно туди того трамваю стрільнули. <laughs> Чудово. 4 вороги знищено. Леопард теж наш братішний братіш 4 знищив. Але ну я за нього хвилююся, якщо чесно. Що в них там ЄБР? ЄБР 3 знешкодив. Артилерії 2 в них по одному знешкодили. Теж буде дуельна зараз дуель. А бабасі що робить? Бабаха поїхала допомагати нашому леопарду.
А наш герой поїде артилерію забирати, що? Вірно? Вірний план на бій, я думаю, що вірний. А, бачите, леопард не може його і наздогнати. Незрозуміло, де він зараз. Все наздогнав. От я хвилююсь за леопарда, тому що ЄБР леопарда закружляє по-любому в дуельних дуелях. Ми вже бачили, що ЄБР, на що ЄБР здатний, він може і бачатів закружлювати, перестрілювати, так? <laughs> Ох, треба буде якось зіграти на ЄБР, і дійсно я все вам розповідав чудові та цікаві історії, які я на ньому епічні бої коли зіграв. Хоча я на АТшках не вмію грати, а ЄБР, ну, для мене він просто фановий. Чому? Тому що швидкість там величезна. <laughs> Опа, підсвітився, артилерія пересвітила. Якщо вони ще об'єдналися, то можуть бути проблемні проблеми. Багато втратив на тих бабахах, так, наш герой. А, так ми втратили нашого братішного братіша. Ну все, треба було тепер жорстоко помститися. ЄБР, напевне, зараз об'єднається з артилерією своєю і будуть намагатися знищити. Ох, і тут відхлопушився. Це було боляче. Але ХП ще залишилося. <laughs> Ось бабаха наша там застила. Ну, прикриває базу, я так розумію. Ну, бачите, в мене передчуття не підводять. Все ж таки, я казав, що буде у нас проблемні проблеми саме з ЄБР. О! Не влучив, чудово. <laughs> Бо це було б, напевно, фіаско, якби влучив. Ну що, розвести на постріл, вогонь, чудово. До побачення. До побачення, телебачення, <laughs> так? 5 ворогів знищено, 7200 настріляно. А я вам казав, що на Берліні завжди, от може хтось пропускає на Берліні, бої не пропускайте, ви будете дуже вражені. Всі бої отакі нахлопушувані. З неймовірними результатами. З колобанами, з епічними медалями. Я ж кажу, останнім пострілом на останній секунді останнього ворога прихлопушив. Це було реально в реплеях від підписників. Хто не бачив, подивіться, там, по-моєму, 1600 реплеїв записано. Це не так вже й багато, можна передивитися. <laughs> Я думаю, що ви отримаєте задоволення. Ну, хоча б для початку половину реплеїв цих всіх передивитися, так? Починаючи з цього бою і які були раніше всі бої подивитися.
Напружена ситуація у нас в бою. Чому? Бо я так дивлюся, я розповідав на останній секунді, а у нас вже час добігає до кінця, до фіналу бою. Намагається блиндами вихлопушити. Ну, у нас, в принципі, снарядів то вистачить, можна ще стріляти і блиндами. Наш герой думає, що там є БР стоїть, так? Бабаха зрозуміла, що на своїй базі нема чого робити, треба їхати на базу суперників. 2 хвилини рівно залишається до завершення бою. Треба поїхати вперед, хоча б артилерію там зловити. Поки вона взагалі десь не втекла. <laughs> Я не думаю, що ЄБР буде грати на нічию, правда? Ну і все ж таки чотирьох знищив, він хоче бути героєм бою. Якби зараз двоє стали, то ми б захопили, в принципі, базу. Це може бути фіаско в цьому бою, якщо ми зараз нічого не будемо робити, наш герой нічого не буде робити. Є, ЄБРщик підсвітився. Вже наш герой не вгадав. А, вгадав, він там в кущах стоїть артилерія, все. Побачили траси. Мені здається, ми зараз бабаху також втрачаємо. Так, ні, ХП взагалі немає. Ось вона. Так, звестися, тільки чітко звестися і зробити постріл. Вогонь. Все, чудово. Так, як справжній суперважковаговик. Не нервуючись. Повільно, повільно, але як вліпив, так вже вліпив. Так, втратили ми. Залишається 40 секунд до завершення бою. Треба зараз вистріляти всі снаряди тепер. <laughs> Щоб останнім ворогом на останній секунді прихлопушити. І буде це сьомий. А ну, буде чи не буде? Тримаємо кулаки за нашого героя. Майже 8 тисяч настріляно, 6300 натанковано. Ну, я ж кажу, той буде битися до кінця. По-любому буде битися до кінця. Опа! І не вгадав. Якби він зараз пробив, то він би переміг. <laughs> Ай, чудовий бій. Ну, майже на останній секунді. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.